Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. Ого, таке. Трошки я уточню, бо і диявол, і маг, щоб тут було не про магію. Ні, тут не про магію, а тут про ситуацію, в якій ви будете відчувати себе залежною або залежним. Бо дивіться, тут королева Пентаклів, це може бути і ваша карта, особиста ваша, але може бути і карта якоїсь жінки з вашої родини. Або жінка, з якою ви працюєте, бо може бути і співробітниця. І в цій ситуації про не дуже такий стан здоров'я людини, про ситуацію, в якій людині треба буде в лікарню навіть лягати. Бо, ну так, самотужки буде складно впоратись, бо тут щось більш серцево-судинне, більш таке, що треба, ну, людина буде залежна від, тут більш про лікаря, який їй допоможе. Будьте уважні, якщо ви розумієте, хтось там може з ваших там друзів, може з вашої родини, хтось, хто потребує втручання лікарів, допоможіть людині прийняти таке рішення, бо людина може тут відсторонюватись, що я впораюсь, не треба, все буде гаразд. Краще підстрахуватись тут, в цій ситуації. І тоді точно буде все гаразд. Чи, наприклад, може тут буде ще якась така ситуація, коли в людини це, ну, як час від часу повертається якась проблемка. Може бути тиск, може бути там сердечні якісь там проблемки, і людина вже знає, як лікуватись. То якщо, може, треба буде ліки якісь піднести людині, то зробіть це. Ну, тобто потурбуйтесь, щоб це все було гаразд. Далі, бо людина вийде з цього стану, але трошки треба допомогти. Далі дивимось про сферу кохання, до чого вам тут готуватись в сфері кохання.
Угу. Ну, от скажу зараз, але ж не для всіх. У всіх інших, з ким це не буде от зараз резонувати, то у вас буде такий день, як зазвичай, бо по аркану помірність, це, знаєте, коли все більш-менш нормально, без всіляких там всплесків таких, знаєте, що буде аж волосся дибки стояти. Ні, більш-менш спокійний день. Але для інших, от, хто впізнає свою ситуацію, буде ситуація, в якій от щось приховане є між вами, щось незрозуміле, щось може з таємною жінкою в стосунках. Це по страшному суду. Ситуація буде вирішена, буде вихід з цієї ситуації, буде вже, знаєте, от коли так, як було, не буде, а буде, зараз я свічку заміню, хвилинку. Все. Так, тобто тут ситуація, яка вже, ну, як кажуть, хто що зробив, той те і отримає. І далі вже перебіг новин буде трошки іншим. Ну, тобто з урахуванням того, що було, і того, як буде, як воно стане далі. Тобто ви тут отримуєте це все як дарунком, ви закриваєте ситуацію, бо буде прийнято якесь рішення. Ви в цій ситуації навіть не втрачаєте, от як би воно там вам не звучало зараз, да, і як би воно у вас там не було, бо ви ну, як статусність свою змінюєте, але не на гіршу. От в будь-якому випадку, як воно там у вас не вирішиться, вам бути в сім'ї, вам бути людиною, яка буде дуже-дуже потрібною, і відчувати себе такою буде, і взагалі так себе і вести буде. І коли, знаєте, те, що відбуватиметься, воно вам тільки на користь буде. Так показано. Далі робота. Що вам, до чого вам готуватись у вашій роботі?
Вам не сподобається якась пропозиція тут буде від королеви кубків. Людина, з якою ви, я так розумію, працюєте, де в чому треба буде, як, знаєте, знов взятись до роботи. Якась ситуація, яка вам, може, ви й не хотіли, може, вам воно там не цікаво, не симпатично будь-як. Але ж в цій ситуації вам треба буде як щось зробити, щоб відірватись, щоб, знаєте, от, щоб забути, щоб ну, як крапку поставити на якійсь ситуації. Це, як, знаєте, подати якусь інформацію, надіслати якогось листа, відповідь якусь надавати. Ну, тобто, щось, в чим вам насправді не хотілося би коперсатись, ну, щось воно вам таке нецікаве, але прийдеться. Отак. Тобто у вас буде вже така поведінка, що святкувати, там, якось там приємно проводити час, вже як не робочий настрій, але все ж таки прийдеться. Що важливо прийняти? Що важливо прийняти в цей день? До цього теж треба готуватись. Ага. Угу. Ясно. Так, дивіться. Що важливо прийняти? Тут 100% у когось буде завершуватись якась ситуація цілком і повністю. Буде прийняте рішення, буде закрита якась ситуація, в якій в чимсь ви були не обізнані, але в цей день вже будете. Десь вам не вистачало інформації, але в цей день в повному обсязі буде вже інформація. Але ж, знову ж таки, ви нічого не втрачаєте. Ви залишаєтесь при своїх ну, матеріальних благах, ви залишаєтесь впевненою людиною. Ви, ну от, знаєте, коли ви знаєте свою важливість в житті і в житті когось, в знаєте свою важливість, і для себе ви цінність свою знаєте і підкреслюєте цю цінність. Тобто приймайте, як є, бо це день, який вам покаже, наскільки ви цінна людина, наскільки вас цінують ті, хто поряд з вами. Давайте далі дивитись, від чого ж все ж таки. Тобто там як вихід на новий рівень буде, ну це просто те, що вам вже час прийшов. Давайте, від чого відмовитись краще б за все. Давайте побачимо. Від сумнівів і від суму відмовляйтесь. Ну, легко сказати, а важко зробити, правда ж? Бо тут емоції будуть саме, от знаєте, як нудьга за кимсь. Когось вам не вистачає, когось з родини. Дуже хочеться бути от поряд, але нема можливості, є обмеження в тому. І відмовляйтесь все ж таки, бо насправді ви тільки втрачаєте сили в цьому, ви просто знесилюєте себе і знесилюєте ту людину, яка знає, що вам так сумно. Але ж час минає, якісь моменти будуть справедливо відновлюватись і змінюватись для вас і в вашому житті. Хоча на зараз все затягнуто, все якось так. Так, я тут підглядаю, я все ж таки буду діставати те, що я підглядаю. Хоч воно і затягнуте, і більш переляку якогось вам дає, але, знаєте, от як зміниться одне на інше і зміниться на краще. От просто в якийсь момент і доволі так, знаєте, як чекаєте, чекаєте, але все буде дуже неочікувано все ж таки. І так собі будете потім казати: Боже, так зненацька. От як хочете, так воно показано на картах, і значить так воно і буде. Чого б там воно у вас не стосувалось. Далі дивимось, чого не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути.
Прийняття рішення, навіть якщо вам зараз щось воно вас там бентежить і лячно вам, і так страхи якісь є, але все одно буде прийнято якесь рішення, і ви так будете задоволені, або вам буде озвучене якесь рішення, може вам страшно почути. А тут якась ситуація, яка буде дуже так, знаєте, вона і спланована, і контрольована буде, і взагалі як прийняте рішення, яке буде непорушне. Тобто тут не просто так хочу спробувати, побачимо, що вийде. А тут я хочу, щоб так було в моєму житті. І я хочу саме так, саме з цією людиною, саме от, і там буде розказано, як саме. І вам сподобається, ви будете себе відчувати щасливою людиною, бо, як то кажуть, хіба можна краще бажати? Цього не уникнути. Ну, і давайте ж пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Перемішую, і майже ті самі карти виходять. Ну, дивіться, тут для когось з вас або для вас, дівчата, ви будете в таких дуже, я б сказала, впевнених енергіях. Королева Пентаклів, вона дуже впевнена в собі, вона знає, що вона планує, як це робити, і яким чином вона хоче, що в своєму житті мати, чи змінювати, чи будувати надалі. І ще й в енергіях таємної жриці. Це взагалі людина, яка знає більше, ніж всі інші. Але мовчить, бо не час ще проголошувати. І ситуація, яка взагалі для вас буде дуже справедливою. Для когось це по документах, якісь там судові рішення, якісь, може, там, як то кажуть, оформлення якихось документів. Це те, через що ви в якийсь момент боролись, на що ви дуже сподівались і до чого докладали зусиль. І це вже буде по справедливості для вас встановлено. Якась ситуація, яка дуже вами обміркована, може сни якісь навіть бачили з цього приводу. Те, що буде обговорюватись з кимсь і, ну, от просто як, може, пропозиції вам буде звучати, може просто прийняті рішення. Те, через що ви будете дуже радіти, навіть буде привід відмічати. Ну, якась така приємна ситуація, але подробиць більше тут не скажу, бо таємна жриця, вона завжди частину інформації прикриває. Ну, тобто натяки тут для вас є, але, як то кажуть, подробиці згодом. Все, на цьому Закриваю відео. Всім вам дуже дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій, і особливо гарних людей поряд з вами. І бережіть себе. Будьте в безпеці і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.